Всім доброго дня, вітаємо на нашому каналі підписників і людей, які ще не підписалися, підписуйте. Обіцяв показати вам огляд 580-очки Сампо, коли показували 16-ку. 16-ку хлопці почали трошки продувати, чистити. 580-очку покажу, в якому вона стані приїхала. Дивіться, тут все знято, защити зняті. Треба так само продувати, почистити. Але Сампо в гарному стані, в рідній фарбі. Колеса передні, ніби трошки протектор слабший, але це без тріщин. Тут так само треба продувати, промить трошки. Ремені є деякі до заміни. Зараз зробимо трошки довше відео, це вступне відео. Зараз будемо знімати, так що покажемо зі всіх сторін кабінку.